Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я спеціально вчора вночі не викладав ніяких відомостей і своїх міркувань з приводу перемовин між президентом України Зеленським і Дональдом Трампом в США. Не викладав, незважаючи на фанфари, на бубни, барабани, в які трубили наші офіційні джерела і деякі блогери, які казали, історична зустріч почалася. Ми тримаємось, європейці тримаються, спільне фото Трампа Зеленського. І перемовини почалися. Трамп почав говорити з Зеленським наодинці, а потім європейці. Ви знаєте, можна було говорити півночі. Я не говорив, я чекав ранку. Є така поговірка: ранок вечора мудріше. Хоча це не наша поговірка. Але така поговірка є: ранок вечора мудріше. Ну і от зараз вранці я викладаю відео. І що я можу сказати? Нічого вам не можу сказати. Перемовини йдуть, прес-конференції немає, результату немає. І один наш оглядач, якого я встиг подивитися, тому що він іноді викладає дуже розумні фахові відео, це Віталій Портніков. Да, Віталій Портніков, чорношляпий Віталій Портніков сказав, а результатів ж ніяких немає. Результатів. Ну от які результати? Можна було цілу ніч говорити, як вони тиснули руки, як вони фотографувалися. Мені одні підписники кажуть, а що ж ти не кажеш? Вони ж фотографія, фотографія, там же вони двоє, фотографія. Ну і фотографія, ну і, ну зустрічалися, ну говорили, ну і які результати? Війна припинилася чи припиниться? Ні, війна не припинилася. Убивати українців припинили чи припинять? Не припинили і не припинять. Бомбардувати Україну припинили? Припинять? Ні. Які результати зустрічі? Портніков назвав, давайте я сьогодні буду говорити від імені другої особи. Так? Може, для вас, Ігор Швець, не авторитет, тоді добре. Віталій Портніков, відомий журналіст, назвав це все дійство в Сполучених Штатах Америки театральною виставою. Театральною виставою, тому що результату ніякого немає. Трамп або не знає, чого хоче Росія, або просто вигадує, що хоче Росія. Росія мовчить.
Можна збирати 10 таких зустрічей в Америці прямо післязавтра, через місяць, через 10 днів. Який результат, коли Росія мовчить? Росія мовчить, а Китай що? А Китай вичікує. Два монстра, які хочуть розчавити Україну. Росія і Китай. А Україна пручається Росії і Китаю. Про гарантії НАТО, не вступу НАТО. Ну залишіть гарантії НАТО чи не вступу НАТО. Є така фішка у Росії. Вона війну не веде. Ніхто ж не думає, що Росія не веде війну. У них по Конституції велике покарання державним особам, які ведуть війни від імені Росії. Але ж Путін війну не веде, він же хитрий. Він веде СВО, спеціальну воєнну операцію. А в Грузії теж він не воював, він просто захищав абхазьке населення. Що ви хочете? Путіну до лампочки НАТО. Він завтра нападе на 10 країн НАТО і війни вести не буде. Він придумає чергову якусь там СВО чи захист російського населення в Прибалтиці. Скажіть, практичний результат зустрічі є? В США нема. Ну і цитую, ні, не себе. Сьогодні я від другої особи. Портніков, який сказав, це все театральна вистава. Росія мовчить, Росія нічого не говорить, українців продовжують убивати. Все. На цьому ставлю крапку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.